11:44. Потяг із рейсом Запоріжжя-Львів прибуває на вокзал міста Лева. У вагонах евакуйовані українці з гарячих точок нашої країни. На пероні їх зустрічають волонтери. Тисячі українців тікають не тільки з-під обстрілів, а й з окупації. Вікторія та Яна – одні із таких. До Львова вони добралися 12 годин. Мати та донька покинули рідний Бердянськ, бо їхнє місто окупували росіяни. Їм вдалося втекти від руського міра з другої спроби.
Там зараз немає взагалі зв'язку, неможливо розрахуватися картками банківськими. Школи охороняють російські військові.
Страшно пройтись по городу, потому что неизвестно, что у них в голове. Ходят, улыбаются, пришли как к себе домой.
Щодня від початку повномасштабного вторгнення Львівський вокзал зустрічає евакуаційні потяги з сотнями пасажирів. Волонтери надають допомогу позмінно і вдень, і вночі.
Ми допомагаємо всім людям, які знаходяться на вокзалі, які приїжджають зі сходу, з бойових точок. Надаємо таку допомогу, як психологічна, медична, також інформація, скеровуємо і направляємо, коли, куди кому потрібно.
Загалом на одній зміні штабу працюють близько 20 волонтерів. Серед них є львів'яни і вимушені переселенці, які самі ж тікали від терору росіян, а також іноземці.
Started out with coming over to help in any way I could.
Я почав з того, що допомагав чим міг. Коли я приїхав у місто, знайомі мого друга розповіли мені про це місце, тож я прийшов сюди. Так я почав волонтерити на вокзалі.
And they told me about here, so I came up here and that's how it started.
Зараз у медико-психологічній службі шукають помічників. Щоб приєднатися до команди, потрібно зареєструватися. Детальну інформацію можна знайти у соціальних мережах волонтерської спільноти.
Приїжджають інваліди, тому потрібно багато людей, багато волонтерів для того, щоб можна було цим людям допомогти і стабілізувати їх і так далі. Вночі теж складно, бо вночі, крім потягів, є ще автобуси евакуаційні.
Окрім цього, волонтери шукають зимовий одяг для евакуйованих дітей та дорослих. Принести куртки, рукавички, шапки можна у волонтерський штаб на Львівському залізничному вокзалі.